Доброго дня, шановні рукодільниці! Давайте сьогодні поговоримо про вишивання бісером. Значить, дивіться, в мене є ось така штучка. Цей сарафанчик пережив благополучно два сезони. От, це тонкий катон, дуже тонкий. І я вишивала тут по ньому приклейним флізеліном. От, і тоді для себе знайшла отакий чудовий спосіб пришивати монастирським швом, тобто два рази. Тут найкраще видно, бо далі я вам буду показувати білим по білому, там видно гірше. Відповідно, що ми маємо? Зараз вже цей сарафанчик ніхто не носить, всі з нього <laughs> виросли. Справа в тому, що він відслужив два сезони. І пролиняння бісеру тут якраз, до речі, в тему, тому що прала я цей сарафанчик, носився він активно, і прала я його в пральній машині в режимі катону, не панькалась з ним. Як бачите, нічого не облізло, нічого не полиняло, нічого не відвалилося, нічого не провисло. От, хоча нитка тут сама-сама звичайна швейна сороковка. От вам і всі піари, забаганки і всяка <laughs> така штука. Відповідно, вишиваючи сорочки, от, трохи тут у мене є, дивіться, я використовую цей самий спосіб. Тобто пришиваю кожну бісеринку двічі, і тоді вона не провисає, тоді вона не заслабо, не затуго, нікуди вона не дівається. От, тобто, в даному випадку тут у нас Онікс, а ось зараз такий самий процес на габардині відбувається. Тобто кожну бісериночку я пришиваю двічі. Перший раз я пришиваю її так, як півхрестик робиться, а другий раз проходжу по колу, тобто буде косий стібочок в мене на звороті. От, тож, це як на мій смак, як на мій досвід, тому що я вишила вже дуже багато всього, найоптимальніший спосіб. За рахунок чого ми беремо, відповідно, нитку до тканини. Тобто, якщо в нас тканина містить бавовну, то й нитку ми можемо взяти бавовняну. Якщо ми беремо габардин, то тут ніяк нікуди не попляшеш, доведеться брати габардинову нитку.
По причині того, що бавовняна нитка по габардину – це ще те задоволення. Ну, тобто просто шити нам буде дуже неприємно. От, тому що ковзання бавовняної нитки по габардину не на мою <laughs> нервову систему. От, через те тут бісерна нитка. Зараз я вам покажу ось цей монастирський шовчик. Бачите, ось так. О, бачите, в мене просто сорочечка вже зшита. От, і через те, зараз я вам покажу тут, де вже вишито. А знову ж таки, я за рахунок такого пришивання нехтую необхідністю флізелінити виріб. От, що мені теж подобається, тому що при машинній вишивці якісь ущільнювачі це обов'язково, а при ручній вишивці ми можемо цим всіми ущільнювачами знехтувати і мати гарну роботу без тих всіх клейових тих штуків на звороті, які потім у нас будуть відпиратися і відпадати. Ну, от, дошиваю, потребує прання, такі в нас ромашки. Отакий от досвід. Кому корисно, ставте лайк, а хто іншої думки, цілком маєте право її мати, тому що всі ми маємо різний погляд, але от з досвіду я прийшла до висновку, що таке пришивання мені найоптимальніше. Отакі от мої відшиви. Дякую за увагу, гарного дня, шануйтеся!